Мешканці куточку живої природи ЕкоцентруСергія Корнієнка чекають на гостей. Тут живуть близько 25 видів тварин, і колекція постійно поповнюється, розповідає керівник гуртка «Юні зоологи» ЕкоцентруСергія Корнієнка Олександр Бадрак.
З'являються в нас і нові види тварин, папуги, які вміють розмовляти. Це карликовий ара, хвилясті папуги, карели. Також деяких тварин, шиншил приносять люди, щурів лабораторних.
Вихованцям екоцентру прищеплюють любов до тварин. Діти часто допомагають доглядати за мешканцями живого куточку. Вони кажуть, що це їм до вподоби та покращує настрій.
Хто у тебе тут улюблений?
Оцей кролик. Годую і доглядаю.
А чим ти його годуєш?
Морквою, кормом, яблуками.
В мене така шиншила, а я часто ходжу по середам, п'ятницям та суботам.
Тож усі охочі можуть погладити тваринок, а ще поспілкуватись з папугою на прізвисько Ара, який полюбляє говорити.
Це синьолобий карликовий ара. Папуга, він вміє розмовляти, говорить деякі слова. Значить, з'явився у нас він із міста Глухова, ми його звідти привезли, нам просто його подарували мешканці. Ми йому купляємо корма у ветеринарних аптеках і в зоомагазинах і годуємо.
Але весна – непростий час для наших пухнастих друзів. Запаси їжі вичерпуються. Потрібна допомога у вигляді кормів.
Тому ми запрошуємо всіх бажаючих мешканців нашого міста. Можна приходити з дітьми, гратися з тваринами, годувати їх, приносити їм харчі. Морква можна приносити буряк, капусту, сухарі. Можна купляти у зоомагазинах, у ветеринарних аптеках. Є спеціальні корми для шиншил, для гризунів.